Він такий: я вхірячу 12, 14, 16 годин, просто профіту нуль. До результату нас веде щось нове. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на нашому YouTube-каналі SEO by Practic. Мене звати Антон, і сьогодні, бачите, у нас домашнє відео. Дякую ДТЕК за можливість знімати при освітленні від сонця. Тому сподіваюся, що вам мене буде нормально чути, нормально видно. І сідайте зручніше, заварюйте собі чай і поїхали. Темою нашого сьогоднішнього з вами відео буде, чому ти працюєш 12 годин, а твій бізнес все одно не зростає. Нещодавно я був на бізнес-зустрічі, я був в ролі модератора всієї цієї зустрічі, і було багато досить підприємців. Виникла така тема, що один з учасників, не буду називати імен, працює дуже багато. Він такий: я вхірячу 12, 14, 16 годин, просто і в хвост, і в гриву ті задачі, ту роботу, ось так ось все несеться. І він розповідає, і з його розказу здається, що просто якісь надзвичайні мають бути результати, просто якісь ікси робитися, і він розповідає, що це вже там відбувається досить довгий період часу. Але потім в процесі модерації, задавання додаткових питань, з'ясовується, що від цього всього немає жодного результату. Просто профіту нуль. Це був такий, для багатьох був парадокс, тому що люди такі: блін, ну як таке може бути, щось таке. А я вам скажу так, що я таке бачив багато вже разів і декілька разів проходив самостійно. І тут важливо зрозуміти декілька речей. Що буває два різних стани. Буває стан, коли ви просто щось робите, щось відбувається, і все, знаєте, як в потоці, все просто так летить, просто проходить, і все масштабується, все зростає, все складається, знаєте, як такі пазлики, вони складаються самі собою просто, і все відбувається за планом. А буває, коли дуже багато всього, тобто просто якийсь там тут дзвінок, там зустріч, що ще, що ще, якісь просто переговори, якась інформація, презентації, щось відбувається, але все воно не складається. Знаєте, дуже багато всього, такий величезний собитійний потік, да? Але насправді нічого не складається. Не складається якоїсь такої цілісної картинки, просто дуже багато якогось хаосу. І це дуже різні стани. І насправді важливо навчитися відрізняти один від іншого і взагалі зрозуміти, що між кількістю, як на мене, витрачених годин на роботу немає залежності між результатом. Бо результат не дорівнює робота. І це важливо зрозуміти. Є дві такі теми, про які ми вже розповідали на цьому YouTube-каналі: точність та сила. І от сила – це вміння зрушити щось, вміння змінити якусь реальність, вмінність просто щось переробити, перестворити, зробити так, щоб те, чого не було, з'явилося. Це сила, да? Або змінити поточну якусь конфігурацію. Умовно, щоб змінити систему мотивації, потрібна сила. Щоб запустити новий проект, потрібна сила. Щоб, не знаю, найняти людей, потрібна сила. Але щоб ця дія привела до результату, потрібна точність. І ось це таке складання, да, пазла, яке я розповідав, це про вміння балансувати між точністю та силою. Це коли ми робимо речі, Правильні речі, які дійсно ведуть до результату. І от якщо відповідати на таке питання, як навчитися розрізняти те, що веде до результату, і те, що не веде до результату, то насправді в мене не буде поки що відповіді, тому що я фіг знаю. Я точно знаю, що більшість того, що ми робимо, насправді не веде до результату. І це дуже легко виміряти, коли проходить якийсь період часу, ви занурюєтесь в роботу, ви робите якісь задачі, щось постійно відбувається, але ви повертаєтесь назад, дивитесь на результати, на те, що не можна, коротше, те, що не можна оспорити, да? Фактичні показники, дивитесь на цифри. Цифри, вони тим і унікальні, тим, що вони безжалісні до якихось обговорень, до якихось виправдань, тому що вони констатують просто факт. І от буває таке, що ви просто дуже багато чого робите, і це насправді найлегший спосіб перевірити, чи дійсно ви ефективні, чи дійсно ви в правильному напрямку рухаєтесь. Ви дуже багато чого робите, потім отак от повертаєте голову, дивитесь на показники, і якщо там немає покращень, якщо там немає результатів, то насправді те, що ви робите, жодним чином не веде до тих результатів, які вам потрібні. Тому давайте спробуємо зібрати якусь картинку, да, як не працювати 12 годин, або не працювати 14 годин, або не працювати 16 годин на день, і все одно робити результат. І перше, звісно, це зрозуміти, який результат ви хочете. Бо я дуже часто розповідаю, що я не проходжу там якісь загальні навчання, не купую курси якісь. Я розумію, яку проблему мені зараз потрібно вирішити. Я знаходжу людину, в якої вже є ця вирішена проблема, і купую її експертизу. І ось це найбільш ефективна модель розвитку своєї справи і розвитку себе. Тому перше, з чого ми почнемо, це потрібно навчитися визначати, де ми хочемо отримати результат, що це за результат, який результат ми хочемо отримати. Наприклад, ми хочемо отримати збільшення виручки. Супер! За який період часу, на яку суму, на який відсоток? Це перше, з чого потрібно почати. І тут виникає знову ж така проблема в тому, що люди не об'єктивно планують. Тобто вони такі: я хочу зробити X2 в цьому місяці. Це фізично нереально. Ну, типу, не вистачає ресурсів, не вистачає об'єму ринку, не вистачає швидкості команди, впровадження і так далі. Тобто це неможливо зробити фізично. Але людина щось собі напридумала і погнала робити. Ну, типу, і тому важливо навчитися перше розуміти, в чому ми хочемо зробити результат, який результат, і поставити собі чітку ціль, яку можна досягнути. Друге, нам потрібно зрозуміти, що з того, що ми робили раніше, приводило до тих результатів, які ми маємо зараз. І ось це про питання рефлексії завжди. Взагалі, рефлексія, як на мене, один з найкращих інструментів для саморозвитку, тому що рефлексія дозволяє зрозуміти, а що з того, що ми робили, було дійсно успішним, а що було неуспішним, а де ми зробили правильно, а де ми трошки помилилися, де потрібно переробити, а де навпаки потрібно повторювати далі. І от коли ми говоримо за те, що ми хочемо, наприклад, збільшення виручки, да, там, в якомусь періоді, наприклад, за наступний квартал ми хочемо збільшити виручку на 30%. Супер, важливо зрозуміти, що до цього моменту давало нам те саме збільшення виручки, які дії ми вже робили, які давали нам збільшення цієї виручки. І це другий стовпчик, на чому базується відсутність, на чому базується наше майбутнє вміння фокусуватись на результаті, а не на процесах, не на людиногодинах. Це те, що дійсно призведе вас до зменшення кількості дій, але збільшення ефективності цих дій. Ось такий це другий фундамент. Третє, нам потрібно зрозуміти, чи достатньо у нас компетенцій, ресурсів, знань, навичок, досвіду, людей, не знаю, ресурсів, всього, щоб зробити те саме, що призведе до цього результату. Бо дуже часто, знову ж таки, помічаю, що люди починають щось впроваджувати, але виявляється, що їм потрібно збільшити рекламний бюджет, а бюджету на це немає. І вони такі, блін, що ще? Або, наприклад, їм потрібно добудувати якісь процеси, а в них не вистачає цих самих знань, або не вистачає людей, або не вистачає ресурсів, або не вистачає часу. Дуже така прикольна історія, що якщо ми хочемо зменшити кількість часу, який ми витрачаємо на роботу, і збільшити ефективність нашої роботи, да, підвищити її продуктивність, то на це також потрібно вивільнити час для того, щоб планувати, для того, щоб виставляти пріоритети, організовувати і так далі. Тобто нам потрібні ресурси. Третій пункт. Четвертий пункт, звісно ж, це планування і реалізація. Ось тут чомусь це такий взагалі один з найскладніших, як на мене, пунктів, тому що дуже багато людей вміють планувати, вони ставлять собі цілі, вони прописують все в календар, у них всього достатньо, вони все вносять і правильно не роблять. І я насправді також входжу в цю категорію. Якщо переглянути мій календар, то десь 20-30% задач я не роблю, на жаль. Найбільш прикре те, що це ті задачі, які дійсно ведуть до результату. Це дійсно ті задачі, які потрібно було б зробити. Бо зазвичай людина робить задачі, які знає, як робити. А це не задачі, які ведуть до результату. До результату нас веде щось нове, до результату нас веде те, в чому ми сумніваємося, до результату нас ведуть страхи. Ось результат лежить в цій площині, а не в площині того, що я знаю, що я вже вмію, що я можу повторити. Там немає результату. Якщо поглянути, а я дуже багато на це дивився в рамках наставництва, я бачив, як є отак от у людини 10 задач, і з них є одна ключова, яка точно дасть йому результат. І він за весь тиждень робить 9, і цю одну не робить. Він її переносить на наступний тиждень, у нього там 12 задач, він робить 11 задач, і одну цю не робить. Тому що зазвичай, от якщо ви подивитесь на весь свій список задач, скоріше за все, те, що дійсно вело вас результату, або приведе вас к результату, це те, що ви не робите. Це та сама задача, яка переноситься, це, можливо, той самий дзвінок, це, можливо, те саме повідомлення, це, можливо, той самий запуск реклами, це може бути будь-що, те, що ви відкладаєте. Бо саме це зазвичай і веде нас к результату. Результат завжди лежить в площині невизначеності, незрозумілості, да, якогось сумнівів, переживань, конфлікту, ось там насправді лежить ваш результат. Тому, якщо підводити такий підсумок цього відео, як зробити так, щоб менше працювати, але бути при цьому більш ефективним, як не витрачати весь свій час на роботу, але при цьому все одно досягати результату, то методологія дуже проста. Вам потрібно зрозуміти, що ви хочете зробити, вам потрібно зрозуміти, як ви це робили раніше, вам потрібно зібрати ресурси, які у вас є, чи їх немає, визначити ті самі ресурси. Вам потрібно це запланувати і, звісно ж, реалізувати. Ось така нескладна методичка, але чомусь люди цього не роблять, а не роблять через те, що робити результат, робити нові досягнення, нові показники насправді дуже страшно. І це важливо собі визнати. Друзі, ось таке ось вийшло відео. Сподіваюсь, що воно буде для вас корисним. Обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, поставте лайк цьому відео, бо спеціально для вас я знімаю відоси, навіть коли немає світла просто. <laughs> Я сподіваюся, що вам мене було видно, сподіваюся, що вам було добре чутно і сподіваюся, що ви найголовніше класно провели цей час. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і побачимось в наступних відео. Па-па!